Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Рівненської обласної універсальної наукової бібліотеки. Сьогодні я познайомлю вас з романом Ксенії Циганчук «Кубик Рубіка». Циганчук Ксенія Анатоліївна – українська письменниця, володарка спеціальної премії від Андрія Кокотюхи «Золотий пістоль» за кращий гостросюжетний детектив міжнародного літературного конкурсу «Коронація слова», лауреатка премії імені Михайла Дубова, переможець конкурсу «Краща книга Рівненщини» у 2018 році. А роман «Кубик Рубіка» отримав диплом в рамках конкурсу «Краща книга Рівненщини» 2022 року. «Кубик Рубіка» – третій роман серії «Поліцейський детектив». Головний герой з цієї серії – слідчий Єгор Скляр, який тепер живе і працює у Рівному, їде на стажування від канадських колег до Харкова. Там він зустрічається зі своїм давнім другом і одногрупником Леонідом Бовтуном. Леонід також працює слідчим, але у Харкові, і, як часто буває, буквально завалений кримінальними справами. Тож, щоб згаяти час поза навчанням, Єгор вирішив допомогти Льоні Бовтуну розслідувати декілька заплутаних справ. Харків. Субота, 2 листопада 2019 року, 23:11. Бовтун засидівся на службі не на годинку, а на цілих три. Після роботи вони швиденько заїхали в Таврію В докупити потрібні для вечері продукти. Відтак поїхали до Льоні. Дружину Бовтуна, Надю, Єгор пам'ятав добре, а от дітей бачив лише раз, ще коли тим було близько 2 років. Зараз же на нього з цікавістю витріщалися дві пари очей. Дівчата лукаво усміхались, розглядаючи його весь вечір. «Що, дуже рудий?» – посміхнувся Скляр. Діти зашарілися, проте дружньо підтвердили його здогади. Дуже. Ви обоє дуже схожі, я давно помітила, пригадав слова малої сусідки, яка порівняла його з котом. Скривився. Терпіти не міг дітей. Більшість його дратувала. Зрештою, так само, як і люди дорослого віку. Не дратували лише деякі, ті, які вміли думати. З тупих дітей виростають тупі дорослі.
Слідак з цікавістю роздивлявся. Звички Льоні не змінилися. У помешканні чимало книг із криміналістики та юриспруденції. Любить таке читати. І, на відміну від Скляра, ніяк не бажає переходити на електронні книги. Запах книг ні з чим не зрівняти, каже приятель. А Єгор чхати хотів на запах книг. Головне – отримати інформацію. Яка різниця з паперової чи електронної? Та й навіщо захаращувати квартиру стосами книг, коли в радянських квартирах і без того мало місця? Придивився. Тепер на полицях величезної шафи на всю стіну масивні меблі, зокрема такі шафи, як ця, Єгор також вважав пережитком минулого. Стояли не лише книги Бовтуна, а й, очевидно, дружини та дітей. Скляр прекрасно пам'ятав, що Льоня читає тільки професійну літературу. Тим часом дівчата знову пирснули зі сміху. Дітям набридло сидіти за столом з дорослими, і вони тепер гралися з шиншилою. Діти, не годуйте тварину наїдками зі столу. В Агати своя їжа, нагадала Надя, коли помітила, що ті намагаються пригостити чотирилапого друга копченою ковбасою. Єгор не втримався і усміхнувся. Ці дівчата йому сподобалися. Тепер вони весело жартували про щось своє, у той час, як Єгор із Бовтуном згадували роки навчання. Надя слухала, інколи ставила якісь уточнювальні питання, часом ділилася історіями з власного життя. На дворі суцільна темрява, лише світло у будинку навпроти, і силуети людей, які час від часу підходять до вікон. Єгор вкотре відчув себе незатишно. Слідак швиденько відігнав непрохані думки і знову зосередився на розмові. Відтак, за вечерею час минув швидко. Льоня запропонував заночувати у них, проте Скляр тактовно відмовився. Хай би як добре не було у цій компанії, йому вже давно хотілося усамітнитися. Він щойно повернувся до готельного номера. Швиденько перевдягнувся, почистив зуби. Удушити не мав бажання, тож відразу вклався в ліжко. Покрутив у руках новопридбаний кубік Рубіка, проте швидко відклав вбік. Потягнувся до нічного столика, дістав звідти справу Олександри Альтман.
Стажування розпочиналося щодня, крім вихідних, з 8 ранку і мало тривати до 3-ї. Далі роби, що хочеш. Тож Скляр зголосився допомогти Бовтуну в роботі. Усе краще, аніж тинятися Харковом без діла. Згідно із зібраною інформацією, дівчину вважали безвісти зниклою з січня 2019 року. Ввечері вона пішла з дому і так і не повернулася. Тіло, точніше рештки, знайшли 1,5 місяці тому. Громадянка Дар'я Миколаївна Базир виявила їх у несподіваному місці – власному новопридбаному будинку. Налякана до смерті жінка відразу повідомила в поліцію. Правоохоронці взялися за справу, та все виявилося не так просто. Тільки встановлення особи зайняло бозна скільки часу. Тепер новий етап у розслідуванні – впіймати вбивцю. До того, як перейти до нової власниці, помешкання довгий час лишалося без господарів. За словами ріелтора, усе тому, що продавець поставив на нього за високу ціну. Тільки після того, як за вмовляннями спеціаліста з нерухомості власник погодився знизити вартість, будинок нарешті вдалося продати. На жаль, зустрітися з господарем Володимиром Корідзе поліція не мала змоги, оскільки той проживає в Німеччині. Вдалося поспілкуватися лише телефоном. Загалом справив непогане враження. За документами йому 50 років, тримає в Німеччині невеличкий бізнес, пригадав розповідь Бовтуна Єгор. Виїхав з України ще в кінці 90-х. Як так сталося, що тіло не виявили відразу? Усі ці 9 місяців воно перебувало там? Експертиза встановила, що її вбили саме там. Так, тіло з місця злочину не рухали. Смерть настала від удару по голові важким предметом. Коротко вводив у курс справи вже трішки захмелілий Льоня. Опер страшенно радів допомозі Єгора, а головне знав – справа у надійних руках. Ну, а він тим часом попідтягує власні хвости, спробує трохи допомогти в розслідуванням Вікторії, інакше після повернення її чекає повний завал. А також, наскільки дозволить час, допоможе батькам із ремонтом. На будинок майже не було покупців, аж поки власник не знизив ціну. Тож тіло спокійно пролежало там стільки часу. Подружжя, яке придбало оселю, дивилося її ще коли ціна стояла висока, а щойно вартість знизили – придбали.
Я так розумію, дивилися вони його до того, як там опинилося тіло. У грудні минулого року, підтвердив здогади Єгора Льоня. Неабиякий сюрприз знайти у власному будинку вбиту людину. Єгор спробував уявити ситуацію. А тепер їм у цьому будинку жити. Скляр доволі швидко познайомився з деталями справи, поки інформації виявилось небагато. Проте навіть із того, що довідався, запідозрив, не все в ній так просто. Не тому, що тіло Олександри Альтман так довго не могли знайти. Чоловік вбитої, Віктор Альтман, зник 2 роки тому. Тіла його досі ніхто не знайшов. На курсах Єгор несподівано зустрічає свою колишню напарницю, патрульну з Рівного Власту Коваль. Останнім часом відносини між молодими людьми не найкращі, проте Єгор віддає належне її професіоналізму і інтуїції і просить про допомогу. Власта, в свою чергу, вже давно мріє про розслідування серйозних кримінальних справ замість звичних для патрульних сімейних скандалів і п'яних бійок, тож з радістю погоджується. Під час вирішення цих головоломок Єгор і Власта опиняються у вирі смертельно небезпечних подій, що матимуть непередбачувані наслідки. Отже, Ксенія Циганчук, «Кубик Рубіка». Приємного читання!